Усім привіт, братва. З вами Гантеліч. І сьогодні так хочу сказати пару слів про то, що ж все-таки от буває, да? Що ж бісить в GTA 5 RP. Просто от є речі, да, які просто бісять в GTA 5 RP. Ну, можливо, просто ви про це не задумувались. <coughs> Але я сьогодні про це, короче, кажу. От. Бо це реально так і є. По-перше, от тут є, всі знають, що на всіх РП-серверах, да, є голосовий чат. От візьмемо, наприклад, лікарню. Ой, як бачите, синьо-жовтий стяг красивий. От стоїш ти в лікарні, да? Сейчас. Лікарю можна здати кров? Лікарю.
Так, слухаю вас.
Кров здати можна?
Сідайте, будь ласка.
Так от. Про що це я? Обов'язково хтось задає одне і те саме питання по 3000 разів, чи є тут, блядь, лікарі, хоча бачать, що лікарів там немає. По-друге, це обов'язково хтось, от зараз мене стрімери поймуть. Якщо у когось іде стрім, обов'язково, блядь, хтось в толпі врубить музику з авторськими правами, блядь. Якщо ви стрімите не в Тіктоці, а в Ютубі, і вам можуть заблокувати стрім. Да, друзі, така фігня, вона часто буває. Я на цю фігню попадаю неоднократно. Хоча, блядь, коли я починаю втікати з того натовпу, де грає, наприклад, музика, за яку можуть знести трансляцію на Ютубі, блядь, ця людина обов'язково буде бігти, блядь, за мною, щоб я дослухав ту пісню до кінця. Хоча я кажу, що у мене йде прямий ефір, і вони ще більше починають це включати. У мене питання, люди, нахуя ви це робите? Просто. Далі. От, коли ви приходите кудись, чи, наприклад, вам випала автівка з рулетки, ну, наприклад, ви прийшли, давайте в магазин 24/7. І стоїть якийсь рандомний тип, розказує, яка в нього крута тачка, і типа, і які всі, і, типа, ну, як то кажуть, хороший понт дороже денег, є така фраза. Я таких гравців, наприклад, не розумію. І такі гравці є на кожному РП проєкті, які хочуть себе ставити вище всіх. Питання тільки в чому, блядь? В тому, що у вас крутіша тачка, а людина тільки зайшла грати і ще в неї нічого нема? Друзі, я вважаю це трошки безглуздо. Або, наприклад, якщо от що ще? Просто коли, це, напевно, остання річ, яку я хочу підмітити, коли ви, наприклад, вступаєте в крайм організацію, в банду чи мафію, но ви до того ніколи в ту мафію чи банду не вступали. Ви не знаєте, що це таке вообще, ви перший раз на РП-проєкті. І ви це пояснюєте лідеру чи замлідеру, чи рекруту, блядь. І вас навмисно починають душити. Ну нахуя ви це робите? Ви забули, як ви самі були новачками, чи що, люди? Ну чесне слово. Не треба забувати, що колись ви теж були новачками, колись у вас теж ніхрена не було, колись ви теж ходили, просили допомоги, щоб вам хтось щось пояснив, що як робити і що до чого. Не треба забувати, що всі ми люди. От реально, от єдине, до чого я призву в цьому відосі, не треба забувати, що всі ми люди. Завжди треба, друзі, де б ми з вами не були, от реально, де б ми з вами не були, це залишатися людьми. От, ну серйозно, це дуже важливо. От. А так, друзі, все, що хотів сказати по даному питанню, я сказав. Я думаю, ви мене зрозумієте. І ті ситуації, які я назвав в цьому відосі, вони, напевно, були у кожного. Тому що це стосується кожного, говорить Україна. Тому, друзі, що ж, на все добре, а я побіг викладати це відео.